Друзі, всім привіт! От такі хренділька. Пацки. Пацки. М, Це перша партія. Не знаю, буду собі мати, може, парочку продам. Так думав собі на откорм оставлю. Трьохлінієчка. Кушають предстарт. Все, хренділька. Місяці два дня відлучені. О. Маман. Лежить. Ще вона трошки у стресі. Поросят одлучили. Поросят одлучили, та ще й. Та ще й що? Та ще й переганяли це в другий із станків, я перегнав її сюди. Коротше, капець було. Коротше, у трьох не могли загнати, запхати її у сарай. <laughs> Тоді порося мале я взяв, воно почуяло, а воно пищить же. Коротше, забігло, я еле вспів втекти, щоб воно на мене не напало. Порося кинув туди. <clears throat> Друзі, дивіться. Тема відео по цьому. Тема відео. М, Е, що я хотів сказати? За сто гривень порося, кому надо. Тільки з двох одне, лотерея. Або ви порося получите в якості сто гривень за три тисячі порося, або потеряєте сто гривень. Різке, різке, різке. Учасників буде десь тридцять-сорок учасників. Дивіться, якщо кому цікаво, пишіть плюсик. Кому цікаво. На. Щас. Опять дорогу розбили у нас. Там траса, і тепер усі села, навіть з Полтавської траси на нас їздять. М, Дивіться, за сто гривень порося. Білетик, вибираєте номер, там, наприклад, від одного до сорока вибираєте номер, ну, який вам треба, дванадцять, двадцять п'ять, цей. Набирається кількість нужне е, е, людей, скидають, ну, гроші і розіграємо порося. Ну, то есть, я думаю, за сто гривень, сто гривень це таке, я б поучаствував, наприклад, таке було. сто гривень, що таке сто гривень, а порося виграти за три тисячі нормально. То есть, якщо комусь треба буде ще одне, можу продати. То есть, по ціні такий, е, якщо, наприклад, комусь, ну, одне не цікаво буде, брат, треба ще одне, то буде цей. Можемо підпарувати. Ну, щоб двойку пацьок буде свинка, кабанчик, вибрати самому теж можна. І можна буде на який період. Тобто людині треба буде там через місяць, через два тижні, ну там, ну приблизно на яке время, щоб отак може тепліший сарай, можна теж це вибрати. Дивіться, друзі, кому цікаво, пишіть плюси, хто хоче поучаствувати. <clears throat> Кому цікаво.
Е, можемо попробувати так і грати. Ну, тобто, в мене актив підніметься трошки, так і людям цікаво, приїдуть в гості, поросят заберуть, кому надо, кому цей. Просто хоч такі розіграші, ну прикольно. Там блогери робили, там, <laughs> ну, реклами немає великої, щоб цей, е, щоб безплатно все дарити. Якби на рекламі піднятися, ну можна було б і безплатно дарити. Ще є ось отакі трюнділька. Дюрок Петрен, мама Дюрок. Вон дивіться. Їх теж можна з цієї партії вибрати. Одне штучку розіграємо. Ну, тут їх небагато. Ну, у двадцять днів кілограм по десять є. Брешу, двадцять три дня. Ну, їх небагацько, мамка. Ну і там, в принципі, можна пізніше вибрати. Глацечки, чух-чух-чух, чу-ту-ту. Жулечка. Будемо тебе вибраковувати. Тобто, друзі, за сто гривень або потеряєте сто гривень, або візьмете отаке пацьке. Блін. Я б думаю, будете раді. Ну, кому цікаво, плюсик у цей. З усіма потім спишемося. Спишемося з усіма, розкажу. Так, друзі, по що, насчет е, спин. Ви мені пишете на Viber, не треба дзвонити до мене на Viber. Цей. На Viber пишете, щоб в мене всі там були насчет спини. Я тільки засніму відео, бо зараз трошки ось і не знімав ні на YouTube, нічого, трошки знову болів. Фух, зайнятий. Надіюсь, зараз возобновимо весь процес і зніму, поскидаю усе, що треба робити. Подождіть, подождіть, воно зараз і погода, морози, оце не треба. Тобто там треба заняття буде і на природі робити, ну там, це, то, ну, просто треба, щоб воно трошки потеплішало, бо я робив, як було, ну, тепло на дворі. Ну, як тепло? Ну, прошла зима була не така дуже холодна. Тобто, або треба лучше вдіватися, або просто, щоб воно трошки потеплішало. Бо ми, ви можете хуже зробити своїй спині, як будете перемерзати і ще. Тобто, ну, понімаєте, ви, ми не вилічимося, як воно буде холодно, дуже не вилічимо вашу спину, а можемо ще дужче і сідалищний нерв застудити, і все. Так що подождіть поки що, подождіть. Я в ближайшее время все засніму. Просто я сам не хочу дуже, ну, перемерзати на цих холодах. Зараз то нормально, трошки, ну ось мінус десять, мінус дев'ять були морози, ну, не, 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 не хочеться, не хочеться. Ото таке, друзі. Що по цьому? Що по, що по цьому? Роблю зараз. Роблю, роблю на станкові. Відбираю четвертя бесідочку.
Отак ось хопа. Видно? Не видно, видно, погано видно. Камера погана, капець. Розстругую, відбираю четвертя і буду забивати. Хочеться вже бесідку доробити скоріш, поки оцей світлом трошки на цей на, налагодилось. Ось таке ось. Цей е, там дерева трошки, ну не деревом, пиломатеріалів привіз, то, то нормально поки що. Ото таке, друзі. Надіюсь, бо пишу, де пропав, де пропав, будемо знімати. Ось пацюк поснімаємо, те поснімаємо в наступних відео. Так що, так що підписуйтесь на канал. Дивіться, пишіть, друзі, плюси, хто хоче таке участвувати, ну сто гривень, це, ну, друзі, що сто гривень ніщо. Можна зробити дорожче, можна по двісті, ніж тільки щоб менше учасників було, там двадцять учасників. Дивіться, кому як лучше. Ну, просто, ну, двісті гривень вже вроді жалкувато, да, так. Ну, а якщо виграєш порося, яке стоїть там три тисячі плюс, ну ж може цей, ну, три тисячі. То вроді і непогано, да? Можна і ризикнути. Ну, дивіться, кому як лучше. Можна і дорожче, по двісті, тільки менше учасників буде виграти. Ну, ну лучше, я думаю, по сто, сто гривень, ну не жалко, так, думаю, буде нікому. Ну, а якщо виграє, буде дуже приємно. Я ж кажу. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, плюсик у коментах, кому буде цікаво такий цей. Знаходжуся Полтавська область, біля Гадяча село. Ну, щоб може хтось, ну, понімаєте, там із Львова ніхто їхати не буде сюди. Це якесь порося, хто тут рядишком. Ну, я думаю, за сто гривень можна без питань. Приємно буде. Так що, пока.